Співзасновниця Xbox вважає, що консоль від компанії мертва, а весь фокус змістився на Game Pass. Навіть останній Xbox Ally говорить про небажання Microsoft виробляти щось самостійно. Про це розповіла Лора Фраєр, яка була співзасновницею Xbox і однією з перших співробітниць Microsoft Game Studios. Тітка каже цілком очевидні речі. Ще кілька років тому, під час скупки всієї ігрової індустрії Microsoft, я вірив у їхнє швидке домінування. Але ж не може компанія з гумовим бюджетом і величезним штатом спеціалістів просто сидіти, склавши руки. Та ні, виявляється, може. За останні три роки мене зачепили лише дві гри: Індіана Джонс і Doom The Dark Ages. Усе інше дуже так собі. Зараз майже нуль аргументів на користь покупки Xbox, і це підтверджується аналітикою. Відставання від P S п'ять у два або навіть у п'ять разів, залежно від року. Так, мультиплатформа — це круто, як і Game Pass, але бажаючих купити саму консоль одиниці. Microsoft успішно ліквідувала Nokia, Skype, схоже, тепер і черга Xbox. А ти віриш у світле майбутнє консольного напрямку Microsoft?